Привіт! Весна настала. Батькові весна в голову вдарила. І він кожен день вірші пише. Ну, бачите, що весна робить з чоловіком? Ні, такого не було. А ця весна що робить з тим чоловіком? То капець. Весна принесе, може, перемогу. Може, правда принесе. Віримо в це. Що весна принесе перемогу. І в нього зараз виліз, випросився з середини вірш про свою автобіографію у віршах батько написав. Отак. І він і пропонує вашій увазі. Довго ля-ля-ля з вами не буде, він не має часу, зайнятий чоловік, і ви не маєте часу, певно.
Мама,
Біжіть дивитися.
да, мама, я вже дерево.
А батько вже дає, ви біжіть дивитися.
І не забувайте команди.
І коментарі не забувайте, лайки не забувайте.
Да.
Все, до нових зустрічей.
Папа.
Па-па!
Мудрість батьків. На скронях мого батька сивина, золота життєва мудрість. А ще недавно, дякуючи двом закоханим серцебиттям, малюк відчув, що таке життя. Люди казали батькам: віддайте його, він тягарем вам буде. У вас все тільки починається, не сумуйте, іншу народите дитину. Але перемогла любов, і при моїх батьках я виріс хлопцем та став молодий юнак. Вже мужчиною знайшов себе в мистецтві, картинах та віршах.